Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі YOUR CRYPTO, і це наш традиційний криптоогляд. Я завжди починаю його з огляду макроподій на тиждень. Сьогодні в нас вівторок, 1 липня. Сьогодні вийшли дані в нас по кількості відкритих вакансій на ринку праці JOLTS. І ця метрика показала, що дійсно ФРС і команда праві, ринок праці сильний, тому, ну, якби спішити на допомогу економіці, знижуючи процентні ставки, ну, дійсно, ну, з їхньої точки зору, з їхнього кута, да, спостереження не варто. Ну і JOLTS це підтверджує. Далі, завтра, середа, 2.07, ми отримаємо дані по кількості створених робочих місць від ADP. Це так звані неофіційні дані, але вони дуже часто синхронізуються з офіційними. В четвер в нас буде скорочений торговий день на ринках США. 3.07 о 13:00 ринки закриються, а також в цей день ми отримаємо вже офіційні дані по кількості створених робочих місць Non-Farm Payrolls та процент по безробіттю. Тобто от якраз в четвер нас і чекає повний макроблок по ринку праці. Ну і від цього, звісно, ФРС буде відштовхуватися в своїх майбутніх рішеннях. Ну а далі п'ятниця, маркет закритий, буде вихідний. До речі, про дані JOLTS, да, от вони в нас опубліковані, о 17:00 вони вийшли, очікували 7 мільйонів 320 відкритих вакансій, а отримали 7 мільйонів 769 тисяч. Тобто на 400, скільки тут, 449 тисяч вакансій відкритих більше. Понятне діло, це демонструє силу ринку праці. Сильний ринок праці, в принципі, сильна і економіка, і дійсно, ну, якогось там такого прям, ну, що треба все кидати і рятувати економіку, друкувати бабки, знижувати процентні ставки. Да, на сьогоднішній день такого немає. Так, ну і взагалі, якщо хочете моніторити, да, новини по ринку, хто що купив, в які сектори заходять гроші, прев'ю дня, да, що ми від чого там чекаємо, то, будь ласка, посилання в описі буде під цим відео або в закріпленому коментарі на наш телеграм-паблік YOUR CRYPTO. Так, все, це прибираємо, їдемо далі. Тепер хочу показати вам, скажімо, такий, давайте так назвемо це, ціновий аукціон. Да, ціновий аукціон по бітку між лімітними ордерами, да, між лімітною пропозицією на продаж. Да, от знаходиться, до речі, минулого огляду, як я записував, я тільки не пам'ятаю, чи це було в наш про-канал, чи от сюди в паблік.
А лімітки, ну, самі нижні лімітки, да, на продаж, вони були в районі 108 800, 108 900. Зараз дивлюся потихеньку, от лімітна пропозиція, вона знижується за ціною. Тобто готові продавати все нижче, нижче, нижче. Ну, а лімітки тут, ну, там, по 305, по 302 контракта. Один контракт – це один біткоін. От, по фьючерсному маркету. Тут ось, дивіться, 128, да, ну, найближча така із великих це на 107 783,59 бітка. От, і от якраз таки з 107 700 до 110 300, от ви бачите весь цей лімітний каскад пропозиції. Лімітні заявки, вони ціну не рухають, вони навпаки її стримують. Тобто, щоб ви розуміли, що там якогось розвороту звідси і бабах, там палку вгору до 110 тисяч, ну, навряд чи варто оцінювати. Ось, скажімо так, да, були спроби, дивіться, росли, росли, лімітки, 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 продажі, коректуємося. Знову набираємо хід, знову нас відштовхує вся оця лімітна пропозиція. Так, ну а щодо лімітного попиту, то насправді його тут не так і багато. А зараз давайте трошечки цю всю історію отак. О, щоб краще було видно. Його тут не так і багато. От виконано було, так, бо ціна була нижче 105 600, да, виконалася чиясь лімітка на купівлю 85 контрактів. Далі тут нижче 105 591, ну і тут менше 100, от більш-менш така яскрава, велика, да, на 105 тисяч рівно 137 контрактів. Ну, вже буду округлювати, 137 контрактів, да? Ну і далі, от, далі все менше, менше, 94, 73, от щось яскравіє тут, 221 контракт по 102 тисячі 300. Ну і було 558, наразі вже лишилось, зняли, да, наразі лишилось 91 на 102 тисячі. Ну, далі тут вниз уже не будемо йти, хоча є, в принципі, навіть на 95 тисячах, але мало. От десь тут ще 91 110, 223 контракта. Ну, це досить далеко. Це досить далеко, та лімітка може 10 разів помінятися. Але просто, щоб ви розуміли. По-перше, от дивіться, об'ємний профіль ринку, да, червоний рівень – це рівень point of control. Якщо простими словами, це рівень от всередині, да, цієї консолідації, по якому був проторгований найбільший об'єм. От найбільше об'єму було проторговано по ціні Зараз скажу, 107 260. І як ви самі можете побачити, да, ну, це класика такого об'ємного аналізу, да, у нас ціна знаходиться нижче цього рівня Point of Control, нижче. От, це вважається, скажімо так, оцей рівень, це вважається нижче нього ціна. Це шортова зона, вище нього це лонгова зона. Ми зараз знаходимося в шортовій зоні, що само по собі натякає на те, що зниження буде продовжуватись. От можете зробити собі скріншот, якщо вам цікаво, і бачити, да, де у вас лімітна пропозиція, де у вас лімітний попит. Окей, їдемо далі на карту ліквідацій. За останній тиждень її беру, такий більш свінговий період, да, для більш такої середньострокової торгівлі. Можете побачити, що кластера ліквідності на позначці 106 172 вже тут собі винесли. Да, і вгорі в нас остається рівень магніт для ціни, рівень ліквідації, рівень, скажімо, такої ліквідності, яка чекає якогось цінового тригеру, да, щоб її затригерили, тобто ціна, щоб сюди прийшла. Це у нас 108 941, ну, якщо округлимо, це 109 тисяч. От це в розрізі останнього тижня. Ну і взагалі, подивіться, весь наш останній тиждень – це такий тягнучий, скучний боковик. Вся класика торгівлі в боковиках – це <clears throat> торгуємо реверсні моделі від пробою нижньої границі до реверсних моделей від верхньої границі. Чому? Бо за всіма оцими low збирається стопова і ліквідаційна ліквідність, ну або чиїсь там безубитки, наприклад, да? Або відкладені ордери якраз таки на пробій сюди, на продаж. Да? От, ціна від них захоплює цю ліквідність, розвертається і прямує до іншої ліквідності, де ті, хто взяли великі гравці позиції тут, зможуть розгрузитися в ребят поменше і закрити свої позиції. Це так, якщо просто на пальцях і просто. В нас на YouTube каналі, до речі, є відео, як торгувати в боковиках, як розторговувати ці консолідації. Не лініться, плейлист «Базове навчання з трейдингу», по-моєму, пошукайте, все там є. Нижню ліквідність винесли, в принципі, ну тут до 105 ще є, так, бачимо, да, концентрація. Далі, в принципі, я б очікував все-таки швидкого відскоку до 108 900. Ну, як швидкого? От десь в такій манері, от як тут, повільно, повільно, повільно і з прискоренням імпульсу на підході до цієї верхньої ліквідності. Все. Тут, в принципі, подивились. Тепер йдемо на графік. Спочатку заглянемо на денний таймфрейм.
Дивіться, по класиці, да, поки в нас ціна знаходиться вище 50-денної EMA, висхідний тренд у нас, я вважаю, що не зломаний. От, і, в принципі, з корекції, да, от, з можливої, да, такої от сюди корекції, да, я все-таки очікував би продовження росту. От тесту, от якраз таки 50-денної EMA, ну, я б сказав би, отак оцієї зони, ось оцієї зони, от оцієї дві свічки вниз, це субота, неділя, і понеділок, який повністю їх поглинає. Я б допустив би, що от середину от понеділка, да, середину свічки понеділка, ми десь плюс-мінус можемо протестувати. А це в нас позначка 102 795. Ну, якщо округлим, там 102 800. От плюс-мінус, така ціль по корекції, вона десь от плюс-мінус тут лежить. І, скажімо так, починаючи від 103 400 до 102 800, я б вже моніторив би і спостерігав би, шукаючи якісь розворотні формації в продовження лонга. Поки ми знаходимося, скажімо так, ціна знаходиться вище от мінімума 98 та 99 580, от вся ця, скажімо, весь цей такий, ну я не знаю, тут можна розцінити цю всю історію як отакий от боковичок. І от поки ми знаходимося, да, вище нижньої його границі, тобто, от, якщо по класиці, це буде 102 720, ну і плюс оці всі мінімуми. От, поки ми знаходимося вище 100 720, все це за продовження росту. Все це за продовження росту. Якщо так трапиться, що ми тут не відчуємо ніякої реакції, ніякої підтримки, пішли вниз, отут почнемо консолідуватися вже нижче, да, от границі нижнього цього всього боковика, да, тоді, скоріше за все, тут є у нас така зелена зона 91 тисяча і, ну, 91-90 тисяч, скоріше за все, да, тоді ми прийдемо туди. Але поки що, якихось таких маркерів, які б вказали, що да, це вже тут розворот, бички кінець, медвежка починається, ну, як от люблять ютубери лякати, да, там в телеграм-каналах паніку наводять, такого ще нема. Якщо ми розглянемо це от під кутом такого класичного теханалізу, да, ну от у нас такий звужуючийся клин є. Для мене особисто це, скажімо так, стиснення, да, ліквідності якоїсь. І по факту тут в середньострок, да, якщо ви там не дейтрейдер, не скальпер, от, якщо в середньострок, то працювати треба або Шорт від пробою, фіксації і продовження руху вниз. Або, да, ми так можемо спуститися, зробити хибний пробій на ліквідаціях шортів, які тут будуть залітати вниз, вийти вгору, пробій, тест, і далі продовжується вся ця історія вгору. Але отаких імпульсних виходів або вгору, або вниз я, якщо чесно, саме зараз не очікую. Чому? Я вам зараз покажу от минуле літо. Ось якраз боковичок, він починається з 1 червня і закінчується 1 вересня. В минулого літа у нас вже були біткоін ETF, ми очікували, да, там, перемоги Трампа. Платформа Polymarket прекрасно нам показувала, що, скоріш за все, виграє таки Трамп. І тут закладались дуже великі очікування від послаблення крипторегулювання, від прийняття там ефірних ETF, Solana, Ripple, Litecoin і т.д. і т.п. Ну, тобто максимально класний клімат для крипти. Вся ця історія, да, відбулась. От на цих очікуваннях у нас такий бичий забіг по бітку пройшов, потім знову стали в консолідацію, скоректувались. Тут все, що тільки можна і не можна, нам допомагало в цій корекції. Да, і знову ми от виросли. І знову, дивіться, да, от, звуження ліквідності, да, в якомусь боковику розширення, потім знову звуження. От, і банально на цьому принципі звужені і розширені волатильності, да, тут лишається лише дочекатись, куди ціна вийде, от куди ціна вийде з цієї зони. І торгувати в продовження цього руху, цього тренду, скажімо так. От, але так, якщо подивитися на графік, да, ну, я не знаю, я не бачу тут чогось такого там страшного, що все там зараз на 50 тисяч летим, там, чи я читав навіть там деякі люди пишуть цифри і 30 тисяч за біток, і 40 тисяч за біток. Ну, тобто всі купують, всі акумулюють, спотові ETF-ки купують кожного дня, як не на 50, то на 500 мільйонів. Ну, а рітейлу ж, звісно, треба біткоін продавати. От. Тому тут така історія. Якщо перейдемо на менший таймфрейм, да, ну, от часовичок, наприклад, давайте 4 годинку візьмемо, да, є в нас тут така зеркальна зона. Чому я кажу зеркальна? Бо з однієї сторони вона була підтримкою, потім її пробили, вона стала супротивом, знову її пробили, знову вниз. Дивіться, ціна постійно туди-сюди, від неї вліво-вправо, але постійно повертається. Да? Тобто в один період часу вона підтримка, в інший період часу вона супротив, і вся ця історія повторяється. Зараз ми прийшли, да, на цю таку важливу от фіолетового кольору, важливу таку зону підтримки. Ну, наразі ціна вище неї, ну, поки що в ній. Це зона підтримки, можна вважати так. І тут все банально просто. Якщо ми пробиваємося і утримуємося під нею, да, скоріше за все, ми спускаємося, і от в плані 4-годинного таймфрейму мене цікавить ось палка об'єму, і вона відповідає ось цьому бару. Ось цьому бару. Мене цікавить спуск на цей діапазон цього бара. А це якраз цінова позначка в районі 102 843. 102 843 – це якраз таки, я вам вже плюс-мінус цю цифру називав, це якраз таки середина ось цього бара понеділка, який поглинув, так, він поглинув тут і п'ятницю, і суботу, і неділю. От середина, дивіться, дивлюсь, це 102 800. Бачите, як у нас все гарненько синхронізується. Не буду видаляти, залишу я тут. От хочу отримати, якщо ми фіксуємося під оцією фіолетовою зоною, зараз я назву її координати, скажімо так, верх її це 106 350, я завжди трошки округлюю, і низ це 105 800. От якщо під 105 800 ми закріпляємося, далі я б очікував би спуску на хай, ну, на верху цього діапазону, цього бару, якому відповідає ось цей найбільший об'єм. От сюди в район 102 800. І вже звідси, да, я б хотів би побачити, скажімо так, падає ціна, такий V-образний швидке повернення, ще такий невеличкий тест, і пішла ціна собі відростати. От, і от якраз таки після цього тут зайшов стоп або вже під тест після цього V-образного пробою, ну а консервативно під нього. Але тут уже дивіться по своєму ризик профілю, по своїм, скажімо так, можливостям. Да, що ви берете, можливо, будете таку історію торгувати, скажімо так, ми всі прекрасно розуміємо принцип, що все корелює за бітком. От 90% альти, 90% свого часу реально корелюють, ідуть один за одним за графіком практично бітка. От, але зараз така історія у нас постійно, зараз покажу, росте домінація бітка. От, і зрозуміло, що кеш, да, перетікає з альти. От дивіться, як у нас постійно, постійно, постійно домінація зросте. З альти в біток. Тобто, ну, біток там виросте на 2%, альта, яка б могла б стріляти там на 10, на 15, вона підтягується там, ну, 4, 5, отак, десь плюс-мінус в рівень. От. І по домінації тут що? Тут досить чітко вимальовується range, да, і тут класика жанру така, що виноситься низ, Виноситься вверх, спустились, винесли ще раз вверх, винесли ще раз вниз. І тут по направленню, да, по всьому-всьому ми очікуємо, що ми винесемо вверх, і тільки після цього в нас, можливо, піде якесь зниження. Тобто десь район 71-32%, і, ну, якщо тут буде якийсь перехай, скажімо так, да, це 73-72 до 74%. От, по домінації. І тоді на її спаді, да, тоді вже можна придивлятися до альти. Це такий буде один із, ну, не основних, але один із важливих тригерів. От на майбутнє просто от дивитися вам треба сюди. Якщо коротко по ефіру, вже так комплексно глянемо, ефір знаходиться ще до сих пір вище. Да, от, якщо візьму, так обрамлю, от, давайте не сірим, а нехай буде жовтим, щоб виділялось. От у нас у ефіра була така консолідація. Вона в нас виникла між підтримкою, от між підтримкою сіра зона, і між супротивом, ось ця сіра зона, бачите? От, і виникла така консолідація, винесли її вниз, швидко повернулися. Це такий, до речі, хороший лонговий момент. От, і ціна в нас поки що знаходиться, ну, утримується вище нижньої границі ось цього боковика. От, і чим довше ми будемо знаходитись тут, тим більша ймовірність того, що полетимо ми на верхню цю границю цього боковика з потенціалом виносу цього минулого хая. Це 2879. От, це так, ну, в довгострок. Якщо ж ми відпадаємо, да, скоріше за все, ми приходимо от десь в район 2300 до от 2215, 2216. От тоді б шукав би десь звідси вже розворот. Але прям якогось там мега негатива, щоб казати, що все пропало, зараз біток зільється, ну все, просто треба розпродавати, йти з ринку. Такого поки що немає. Тим більше, що ФРС вже наближається до того, що ставка хоча б один раз, але знижена буде. Зараз наразі ймовірність близько 90%, що це відбудеться на наступне засідання буде 30 липня, а після нього буде на 17 вересня. Так от 90% ймовірність зараз на те, що ставка буде знижена якраз таки 17 вересня. Тут вам і весна, тут вам і осінь, тут вам і сезонна статистика.
Тут вам і аптобери, і ютубери, і Твіттер, всі будуть орати в одне горло, що буде альт-сезон, піде зниження ставки, все це сформує на ринку лонговий консенсус, і дійсно тоді ми, плюс, якщо відбудеться спад домінації бітка, да, ми тоді дійсно зможемо отримати альт-сезон. Якщо ми говоримо про, скажімо, новинні якісь драйвери, да, інфополе, то інфополе зараз в плані крипти, воно просто шикарне. От я торгую з 2015 року, і наскільки позитивних речей в крипті, да, ну, я ніколи ще не бачив. І ETF є, і опціони є, і законодавство про стейблкоїни є. І через один великий американський банк хоче запустити свій стейбл. Ну просто, та що тут казати, президент США запускає свої мемчики, да, трошки підскамив народ, ну, але все рівно в криптотусовці він. Трамп Коін запускається, Меланія Коін запускається, всі на це дивляться крізь пальці, бо по факту, ну да, тут трошки є конфлікт інтересів. Президент США впливова фігура, і він реально, ну, випускає свої токени. Ну, якось це трошки, мабуть, неправильно, але, можливо, в них це правильно. Ось, тому тут мега просто купа компаній, які займаються криптою, да, виходять на IPO, на NASDAQ, ну, стають публічними компаніями, да, залучають через продаж, скажімо так, акцій, залучають капітал. Тобто, ну, все мега позитивно. Тому казати про те, що там все закінчилось, розпродаємося, йдемо з ринку, немає. Корекції – це нормальна історія. Без корекції росту не буває, без зміни рук росту не буває. Люди банально там, не знаю, купили актив за $1, я продам через там 5 іксів. От виростає ціна там до 5 баксів, людина продає. Інший купує. І в нього така сама ціль. Я продам тільки коли зароблю 5 іксів. І він стає оцим стронгхолдером, який тримає, доки не заробить цих 5 іксів. Далі він продає, хтось у нього купує. І от то так зміна рук призводить до того, що актив зростає. Це нормально. О, це так, в довгостроковій перспективі. Тому, в принципі, нічого тут страшного немає, корекція, да, і то тут ще, знаєте, не все однозначно. Не все однозначно, бо я показав вам сценарій, коли ціна закріплюється під фіолетовою, да, тоді б я очікував би там район 102 800. От, але ми можемо отримати швидкий тут відскок, ну, до кінця дня, наприклад, да, такий тут пінбар намалюється, от, хто не в курсі, от така історія буде. От, а це наша от фіолетова зона. От ми закриємося вище неї, і тоді Вся ця історія розженеться вгору. А куди вгору? А от на найближчі локальні вершини 108 776, і от яку ми не дістали, є от таргет сюди, і от сюди ми давали в минулому огляді тиждень тому. Да? І от на перший таргет, ну майже, тут яке тут у нас максимум 108 900, а тут був максимум 108 783, трохи не дістали. От, і тоді я думаю, що ціна якраз зацепить оцей локальний хай, цей, ну і подивимося, от оця така подвійна верхушка дуже цікава. Дуже цікава, мають її знести перед якимсь, ну, більш потужним зниженням. Все, друзі, не буду вас вже втомлювати. 24 хвилини огляд і так це вже задовго. Всім бажаю профіта, підписуйтесь на канал, ставимо лайк в підтримку канала, пишемо коментарі, кому що не зрозуміло, можливо, хто може хоче поділитися своєю думкою, в кого якісь ідеї, може, по контенту є. Будь ласка, ми все це читаємо і реагуємо. Всім профіта, всім гарного тижня і до оновлень по ринку.